Вітаю, друзі, на своєму каналі. На зв'язку Богдан, і в даному відеоролику ми з вами поговоримо про концепцію Smart Money. Розглянемо її основу, базу, а також поговоримо, чому в сьогоднішніх реаліях і взагалі в общому класичний теханаліз не працює. Дивіться, друзі, більшість трейдерів взагалі вони торгують класичний теханаліз. Це від лінії підтримки, тренду, по різних фігурах і так далі. І в основному, якщо от так глянути логічно, блін, воно ні на чому толком і не базується. І якщо ви торгуєте теханаліз, до речі, я давно також ним торгував, ви на дистанції будете в мінусі. Концепція Smart Money взагалі це така концепція, яка вона дає глянути, я би так сказати, побачити кроки великих гравців, маркетмейкерів на ринку і повторювати їх. Чому? Тому що по факту ціна на ринку рухається від ліквідності до ліквідності, а не від якихось уявних ліній. Тобто задача маркетмейкера піти туди, там, де є гроші, забрати ці гроші. І це, я думаю, максимально логічно. Давайте почнемо по факту все розглядати. Дивіться, спочатку хочу вам розказати, в чому є основа взагалі Smart Money. Давайте виділимо текст. Основа Smart Money, перша, це є ліквідність. Ліквідність – це є гроші, це є сукупчення певних грошей, а саме стопів в певній зоні. І коли в певній зоні є стопи, це є, можна сказати, паливо для великих гравців, для того, щоб обробити їхній ордер. Тобто ви повинні розуміти, що на ринку ніхто не зацікавлений, щоб ви заробили. Всі зацікавлені, щоб ваші гроші були забрані. Хтось їх має забрати. І ваша задача побачити, як їх забирає крупний гравець, тому що він має вплив на ринок. Ми з вами не можемо, ритейл-трейдери, впливати на ринок, тому що у нас малі бюджети. Відповідно, відслідковувати кроки цього кита і дивитися, як воно рухається. Тому перше в нас є ліквідність. Друге, на що нам потрібно дивитися, це є на структуру. В якій структурі рухається ринок. Це що схоже до трендів в теханалізі. Тобто в нас є трендова структура, це може бути висхідна структура, низхідна структура, чи це може бути боковик. Також основним, з чим ми маємо дивитися слід наступним, це є зони інтересу, звідки ми маємо робити наші угоди. Ось так виглядає, по-перше, база, з якої ми маємо з вами дивитися та розглядати. Взагалі, для чого я знімаю цей відеоролик? Якщо ви мій новий підписник, або старий, то ви знаєте, що у мене є відкритий канал по трейдингу з фьючерсними сетапами і так далі, безкоштовний, силочка у профілі. І дуже багато людей, які пробують, наприклад, ці сетапи повторити, глянути, використати їх та далі, вони не розуміють ось ті опозначення, як це все відбувається, як трейдери аналізують, роблять цю аналітику, ось ці всі результати. Для цього я вирішив зняти серію коротких базових відеороликів про Smart Money. Це є один із перших відеороликів, в якому я постараюся вам про це розказати. А також, окрім цього каналу, у мене є закритий безкоштовний VIP-канал по фьючерсах, доступ в який ви можете отримати безкоштовно в цьому відкритому каналі. Тут так само людям дуже цікаво, як так аналізувати. Тому базу я вирішив розказати. Так, давайте почнемо із ліквідності. Що це таке? Виберемо з вами таку стандартну ситуацію з теханалізу. Це є торгівля від лінії підтримки до лінії супротиву. Я думаю, всі ви про цю торгівлю знаєте, розумієте, як воно відбувається. Відбувається в такому випадку. У нас є лінія підтримки, лінія супротиву. І ціна рухається в певному боковику. І на цій стадії, коли трейдер бачить, наприклад, теханалізу утворення даного боковика, він починає що робити? Він старається від верхньої лінії заходити вниз, від нижньої лінії заходити вверх. Це виглядає логічним. Але повірте, на дистанції це дасть мінус. Чому? Тому що в теханалізі дуже маленький RR. Що таке RR? Risk Reward. Я це пояснював в минулому відео про ф'ючерси, про правильний розрахунок ризику. Обов'язково подивіться. Це є відношення вашого убитку до вашого прибутку. Тобто, наприклад, ви в угоді можете втратити $100 і заробити $100, тобто паралельно. А в Smart Money ви там як мінімум можете втратити $100, але заробити $300, якщо ваш прогноз оказався вірним. Давайте повернемось до ситуації. В даній ситуації трейдер теханалізу захоче, наприклад, зайти в шорт-позицію, зайти вниз до нашої нижньої лінії. Але в основному, що відбувається? В нас може статися пробив і повернення, наприклад, до цієї лінії. Тобто, якщо ми подивимося з боку нашого трейдера, то він тут буде відкривати коротку позицію, десь виставить стоп, десь тут виставить тейк і зловить стоп-лосс, тобто втратить бабки. Отак і назвемо. А коли наш трейдер побачить дану ситуацію, що наша лінія супротиву була пробита, ціна повернулася до нашої лінії супротиву, починає ось так трошки відбиватися, що він почне робити? Ага, значить, воно пробилося, зараз у нас буде ця лінія супротиву перетвориться в нас в дзеркальний рівень, тобто в нас буде тест рівня і ціна піде вище. Відповідно, він тут зробить угоду вгору і зловить стоп-лосс, а ціна собі спокійненько повернеться в діапазон нашого руху.
З боку теханалізу цей трейдер зловить два стопи. З боку Smart Money що відбувається? Трейдер Smart Money бачить ось цю ситуацію, бачить, що зверху у нас був вихід за нашу зону рейнджа. Ось цей вихід за зону рейнджа в Smart Money називається девіацією. Вихід за зону рейнджа. Що відбувається під час девіації? Дивіться, ось ця подвійна вершина, що ви можете бачити в теханалізі, це називається, це розворотна модель у нас з одного боку, а в Smart Money ось ця подвійна вершина, ось ці вершини, хаї і так далі, ось ця, блін, лінія супротиву, вона утворює ліквідність. Тобто тут у нас, да, трейдери створюють, трейдери ставлять стоп-лоси, тут ставлять стоп-лоси, тут ставлять, і на цій лінії твориться величезна ліквідність грошей, які потрібно забрати. І коли утворилася девіація, вона забрала ось цю ліквідність, тобто забрала всі гроші, і вона піде в діапазон. Що далі може логічно відбуватися? Коли ціна повертається в діапазон і трейдер Smart Money це побачив, він буде шукати три зону інтересу, наприклад, це буде якийсь ордер блок, це буде імбаланс, можливо, зараз вам це не знайомі слова, але згодом це будуть знайомі слова. Він буде шукати, наприклад, ордер блок, і коли ціна там дотечеться до даного ордер блоку, він буде ставити нашу угоду на пробиття нижньої лінії. Чому? Тому що на нижній лінії в нас залишилася ліквідність. Тут ліквідність забрали, гроші забрали. І логічно зрозуміло, що далі що нам потрібно? Далі нам потрібно, щоб ціна пішла, забрала нижню ліквідність і потім вже собі кудись пішла. Тобто в даному випадку трейдер Smart Money зробить тільки одну угоду від даної зони інтересу на утворення нижньої девіації. Ось так воно все виглядає. Можливо, на перший раз воно звучить важко, але повірте, воно звучить не так важко, якщо з цим трошечки розібратися. І, до речі, ось ця структура – це є наш рейндж, так і називається. Тепер давайте розглянемо з боку теханалізу, наприклад, ситуацію по тренду. Тобто ми бачимо трендову лінію і що наш говорить трейдер теханалізу. Чим більше дотиків до нашої трендової лінії, тим вище шанс, що воно й далі піде собі по тренду, і ми собі будемо тут заходити від цієї лінії, робити наші угоди, і все в нас буде по кайфу. Але кайфа ніякого не буде. Чому? Тому що кожен мінімум в даній ситуації утворює свою лінію підтримки. Ця лінія підтримки, вона виступає ліквідністю, тобто за кожною цією лінією у нас стоять стоп-лоси. Це є механіка теханалізу, тобто всі трейдери, вони роблять одні дії, виставляють тут стоп-лоси. І ось цей увесь я би так сказав, ось ці всі лінії, вони утворюють певний пул, це називається пул ліквідності, а в даному випадку пул трендової ліквідності. Тому графіку ні в якому разі не буде цікаво піти, взагалі маркетмейкеру, піти вгору, тому що в нього нема палива. Він спочатку піде вниз, забере ось цю всю ліквідність, що ви можете бачити, і потім собі може повертатися і піти по тренду. А люди, які торгували теханаліз, залишаться ну ні з чим. Тому що вони стали цією ліквідністю, тобто їхні гроші забрали, їх зловили по стоп-лосу. Тепер дивіться, як це все виглядає з боку Smart Money. Ну, по-перше, коли трейдер Smart Money бачить, що знизу величезний пул ліквідності, він не заходить в угоду по даній структурі. Давайте з вами розглянемо взагалі по структурі, вернемось до нашого другого пунктику. Забираємо всі об'єкти нашого малювання і малюємо структуру. Дивіться, структура, вона дуже схожа до тренду, трендової лінії. Так, це в нас є висхідна структура. Ой, давайте, це в нас є висхідна структура, а це в нас є низхідна структура. Так? Тобто це дуже схоже до тренду. Що слугує взагалі структурою? Тобто, бачите, це в нас є лої, тобто найнижчі точки на графіку, це в нас є хаї, найвищі точки на графіку. І коли лої та хаї, кожен хай та лой вище попереднього, це є висхідна структура, коли все навпаки, це є низхідна структура. Як взагалі працювати в структурі? Дивіться, по-перше, ми з вами торгуємо на різних таймфреймах. Я думаю, ви вже розумієте, що старший таймфрейм, він має більшу, я би так сказав, силу, ніж менший таймфрейм. І тому ми повинні дивитися на старшу структуру і розглядати вже меншу структуру. Тобто, як би тут робилися угоди? По-перше, угоди могли б робитися по тренду, тобто так. Але в яких випадках? У випадках, якби тут були в нас, наприклад, утворений лой, він би був знятий, тобто ліквідність нижче було знято. Як це відбувається на графіку? Дивіться, біля нас є хороший приклад. Включимо 15, нехай буде, давайте 30 хвилин таймфрейм на біткоїні прямо зараз. Що ми з вами можемо бачити? Ми зможемо бачити з вами, якщо ви глянете з боку там теханалізу, у нас тут є, давайте ось так вона малюється, трендова лінія. Так, у нас тут є трендова лінія. Але як вона виглядає по факту зі Smart Money? Так, ви можете бачити, що лої нижче попередніх, тобто вище попередніх, хаї вище попередніх. Як тут взагалі торгується? Ну, по-перше, дивіться, перші наші лої, вони були зняті ось цією останньою свічкою. Ось, тобто ось ця свічка зняла ось цю ліквідність, якщо тут. Тобто, бачите, мінімум та максимум вони утворюють ліквідність. Тут у нас стояли стопи трейдерів, їх зняли. І якщо вже дивитися, як правильно дивитися тренд, то він вже в нас виглядає якось ось так.
Нехай буде. Так, тобто в нас йде по цій трендовій лінії. І що ми бачимо? Що тут в нас утворився пул ліквідності. Є певний пул ліквідності. Кожен, бачите, ось цей лой, він не знятий. Тобто він має бути перекреслений, як в минулому випадку, для того, щоб ми могли зробити локальну угоду вгору. Щоб ми робили угоду вгору, у нас має бути ситуація, як ось тут, перекрита ліквідність. Але що ми з вами повинні на що дивитися? На більший таймфрейм. На більшому таймфреймі що ми бачимо? Що весь час графік рухається вниз. Тобто в нас в пріоритеті по факту йдуть шорти. І як тут взагалі працювати? Тобто на цю ситуацію ми не дивимося. Ми дивимося, наприклад, шукаємо якусь певну зону інтересу. Що виступає в даному випадку зону інтересу? Перейдемо на більший таймфрейм, і на даному таймфреймі ми з вами можемо побачити таку свічу, як називається ордер блок. Давайте її позначимо. Позначаємо з вами свічу ордер блок. Вона ось тут. Що це взагалі за свіча? Дивіться, коли трейдер, маркетмейкер хоче здійснити якийсь певний сильний рух вниз, як ось ці дві чорні свічки ми можемо бачити, він закладає попередню свічу величезний об'єм. Тобто ордер блок – це є остання розворотна свіча, тобто вона іншого кольору, в якій було закладено величезний об'єм, щоб спровокувати величезний рух, тобто вниз. Оце є ордер блок. Відповідно, від даного ордер блоку в нас в пріоритеті робити, відкривати шорти. І дивіться, що ми тут бачили. Якби ми не бачили ось цю картинку, десь нас би було сьогодні 6 ранку, так, по графіку, ми б не бачили, то бачите, як ідеально ось ця свічка зайшла в ордер блок і звідси пішла в шорт. Тобто трейдер Smart Money, він би в даному випадку від даної зони інтересу відкрив би звідси угоду. І якби ми, наприклад, дивилися на цю ситуацію раніше, поставив би десь тут стоп-лосс, тейк би поставив, наприклад, або на лінію тренда, або, наприклад, він би поставити ось тут у нас остання, так, точка ліквідності, він би очікував таку ситуацію. І в даному випадку, якщо ситуація дійде до тейк-профіта, він може фіксувати прибуток 1 до 5. Тобто, наприклад, якби він в цій ситуації втрачав 100 доларів, то прибуток в даній ситуації 500 доларів, тобто RR 1 до 5 практично. Але вже на даному графіку він би, наприклад, міг би частинку зафіксувати прибутку, перевести 100 в безубиток і вже залишитися в шикарному прибутку. В середньому ось так виглядає угода по смарт мані. Тобто, з першого боку, можливо, трошки важко звучить, але повірте, коли ви там переглянете якесь навчання і так далі, чи, можливо, подивитесь ось цю відеосерію базових відео, яких я виставлю, вже почне якесь з'являтися, я би так сказав, понімання, як це повинно бути. До речі, хотів би сказати, друзі, якщо ви хочете взагалі детально це вивчити, у мене є мій авторський курс по Smart Money, великий, з методичками, з куратором і так далі. Він знаходиться у моєму закритому клубі. В даному закритому клубі є навчання зі всім, що тільки що перерахував, всі мої спотові угоди, де я інвестую, мій портфель, а також є ще один приватний Telegram-канал, ось як він виглядає, наприклад, з ф'ючерсними угодами. Цей клуб, він ще й дається назавжди. Тож тут не тільки навчання, зразу практика, можете відслідковувати з поясненням всі угоди і так далі. І, блін, максимально реально корисний продукт, який я в першу чергу зробив для себе, щоб ним самостійно користуватися і заробляти. І так, друзі, ще про останній такий інструмент, окрім ордерблоку, який нас цікавить, я вам не розказав, це є імбаланс. Що таке імбаланс? Імбаланс – це є свічка, яка утворює дисбаланс на ринку. Це є ось така, наприклад, величезна свічка. Так, давайте ми з вами ось так прогортаємо, щоб ми, не знаю, можливо, її бачили. Тобто, коли у нас на ринку утворюється якась така величезна свічка, це є імбаланс. Як вона відмічається? Відмічається від попередньої ціни до наступної тіні. І поки об'єм цієї свічки, тобто, наприклад, зараз вона не актуальна, ми б могли ось так її зону протягти. Поки ось ця зона не проторгована, в даному випадку вона проторгована, тому що, бачите, там всередині нього відбулася торгівля, то поки вона не проторгована, ця зона виступає магнітом. І, блін, в 95% випадків на ринку імбаланси завжди проторговуються і слугують магнітом. Цей інструмент також можна використовувати в вашій торгівлі, про цей інструмент я розкажу в майбутніх відео. Та, от, наприклад, детально про ордер блок, детально про ліквідність і взагалі. Тобто, основне, що ви з цього уроку повинні запам'ятати, те, що на ринку насправді і взагалі графік рухається від грошей до грошей, від ліквідності до ліквідності. І це є логічно зрозуміло. Не від якихось дракончиків, фігурок і так далі. Тобто, наприклад, є певні фігури, що працюють у теханаліз, наприклад, та же, як би сказати, голова й плечі. Але чому вона працює? Тому що вона утворює злом структури. Ось вона і чому працює. Про це розкажу згодом. А наразі, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал. Якщо ви хочете слідкувати там за безкоштовними угодами, всі силочки будуть під відео. Хто хоче повне навчання, так само всі силочки під відео. Я надіюся, це відео заслуговує лайка. І чим хороша буде, чим краща активність під відео, тим швидше будуть виходити наступні навчальні відео. Всім пока!